Працювання Іршавського району номер двадцять три доручення. Все в порядочку, все документи.
Ну, будь ласка, представтеся.
Інспектор поліції Довгомел.
Причина зупинки.
Проводиться відпрацювання номер доручення двадцять три. Начальником У М В С підписано.
Покажіть мені, будь ласка, відпрацювання.
Закарпатська. Хвилиночку. Дай доручення! Дай доручення. Мене не можна фотографувати.
Чому? Так, будь ласка, доручення номер двадцять три К У від четвертого нуль другого. Про що доручення?
Працювання Закарпатської області.
Е,
Порядочку документи всі.
ну, звичайно, порядочку, лише мене цікавить причина зупинки, реальна причина зупинки і законність вашої, е, ваших дій.
Я вам сказав, яка причина зупинки.
Е, будь ласка, е, покажіть мені ваше посвідчення. Е, Довгомель Роман Іванович, старший інспектор Д П С взводу. Так, е, термін дії до яких там? двадцять четвертого, ага, двадцятого четвертого шістнадцятого року. Окей, добре.
Пред'явите нам посвідчення водія для перевірки. Ні, ні, це іншу сторону. Свідоцтво про реєстрацію на автомобіль. Щасливої дороги.
Дякую.